Інтуїція – це те саме внутрішнє відчуття, яке допомагає нам приймати рішення, часто ведучи до несподіваних, але дуже дивовижних результатів. Але чи замислювалися ви коли-небудь, наскільки можливо розвивати цей внутрішній голос? Ми всі стикалися з тим, що відчуваємо себе відключеними від своєї інтуїції, ніби вона стала далеким спогадом. Сучасне життя часто затьмарює наше сприйняття, ускладнюючи здатність чути цей внутрішній голос. Ми занурюємося у суєту, потоки сповіщень, соціальні мережі, постійне і постійне прагнення до схвалення. У такому ритмі легко втратити зв'язок з тим, що дійсно важливе для нас. Ви коли-небудь почувалися так, ніби застрягли в рутині, живучи на автопілоті без чіткого розуміння свого шляху? Це може призвести до життя без справжнього задоволення та сенсу. Але гарна новина в тому, що ми можемо повернути контроль і знову навчитися слухати свою інтуїцію. Для цього потрібно розпізнати ті шаблони та звички, які нас обмежують. У моєму випадку це було надмірне використання соціальних мереж, постійне порівняння себе з іншими та відчуття, що я недостатньо хороший. Мені довелося зробити крок назад і переоцінити, що для мене насправді важливо. Це було непросто, але воно того варте. Як же ми можемо почати використовувати інтуїцію для прийняття рішень? Ось кілька ефективних методів. Усвідомленість, mindfulness. Бути присутнім у моменті допомагає нам краще чути себе та розуміти, що для нас правильно. Щоденник саморефлексії. Записування думок та почуттів допомагає виявити закономірності та зрозуміти свої справжні бажання. І слухати тіло, звертати увагу на фізичні відчуття може дати нам багато інформації. Наприклад, якщо ви відчуваєте тривогу або напругу, можливо, щось у нашому житті, у вашому житті, потребує змін. Хочу розповісти вам історію з е, дівчини Саші Олександри, яка змінила своє життя завдяки інтуїції. Вона працювала на нудній роботі, відчуваючи себе нещасною. Одного дня вона раптом відчула сильний внутрішній поклик зайнятися мистецтвом. Це не було логічне рішення, вона не мала досвіду, і, не, і це здавалося ризикованим кроком. Але вона послухала свій внутрішній голос і почала навчатися, і поступово стала успішною, успішною, успішною художницею, яка живе життям, що відповідає її справжньому покликанню. Інтуїція знає все.
Інтуїція – це потужний інструмент, який допомагає нам приймати рішення, що відповідають нашим істинним бажанням. Використовуючи техніки майндфулнесу, ведення щоденника, прислухаючись до тіла, ми можемо навчитися чути свою внутрішню мудрість і створювати життя, яке наповнює нас радістю та сенсом. Спробуйте ці методи. Подивіться, що працює для вас. Спостерігайте, як змінюється ваше життя. І діліться своїм досвідом у коментарях. Чи бували у вас ситуації, коли інтуїція допомагала приймати важливі рішення? А якщо вас цікавить саморозвиток, обов'язково перегляньте моє наступне відео. До зустрічі!